Radio UA Chicago.
Закінчується 391-ша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Збройні сили знищили 960 терористів-окупантів. Про це повідомляють у Генштабі. Загарбники завдали 21 авіаційних та 9 ракетних ударів. Один з них по місту Слов'янськ. Втрат серед жителів немає. Інший ракетний удар прийшов на Краматорськ по об'єкту цивільної інфраструктури. Пошкоджено 7 багатоповерхівок та 3 приватні авто. Серед цивільного населення втрат також, на щастя, немає. Також окупанти здійснили 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Основною метою противника залишається спроба виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Але, на щастя, вони поки що безуспішні.
У Криму невідомі безпілотники знищили ракети «Калібр», якими окупанти планували обстріляти Україну. Ураження логістики буде основним засобом впливу на переформатування розуміння ворога, що їм робити в Криму. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі національного телемарафону саме так прокоментувала вчорашні вибухи в Джанкої. Давайте послухаємо.
Ну, зокрема, ворог в Криму був вражений тим, що ми все ж таки туди рушимо і будемо продовжувати цей свій рух. Ми не зупинимось і ми маємо намір зупинитися тільки на кордонах 1991 року. Поки що це офіційна версія, і це все, що ми можемо сказати про те, чим саме був вражений ворог. Наразі ми говоримо про те, що атака по вузловій станції – це є один з елементів нашого плану, який передує тим самим активним діям, які всі дуже чекають, тому що виснаження логістики ворога і в деяких напрямках навіть припинення її – це є запорука вдалих дій на потім.
Наталія дала свій коментар стосовно Чорноморського флоту Росії. Він опинився практично у пастці. І навіть за бажання вивести його з Чорного моря Росія не має такої можливості. Окупанти можуть хіба що зосереджувати його по всій акваторії Чорного моря. Виходити з Чорного моря через Босфор їм не дозволить міжнародне законодавство і вжиті санкції, зазначила Гуменюк.
Є інформація, що близько 20 тисяч осіб вдається мобілізувати Росії щомісяця. Ось головні тези з заяви представника української розвідки Андрія Юсова. Постачання зброї Росії з Китаю не зафіксовано наразі. Китай буде посилювати свої позиції на території Російської Федерації. Підтвердження, що саме Путін був у Маріуполі, як зазначають нам ЗМІ, поки що немає. Також стосовно Путіна є інформація, що він найбільше боїться заколоту еліт, який може відбутися в Росії. Росія ж свого часу використовує Білорусь як тренувальний майданчик для атакувальних дій в Україні. Крим використовується як військова база з елементами концтабору. Там облаштовують укріплення, бо ворог усвідомлює неминучість деокупації півострова.
І сім'ї загарбників тікають з Криму і намагаються позбутися усього майна, що вони там набули за останні 8-9 років.
Російські агресори зіткнулися з великим дефіцитом бронетехніки, зокрема броньованих машин БМП-1. Про це в ефірі єдиного телемарафону заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він зазначив, що окупанти почали частіше використовувати баражувальні боєприпаси «Ланцет», чого раніше не було. Помічено, що у них нестача БМП-1. З новітнього використовують баржувальні боєприпаси «Ланцет», раніше їх стільки не було. Зараз наші військові вирішують, як протидіяти цьому озброєнню, зазначив він. Череватий також повідомив, що за минулу добу українські військові знищили безпілотник «Стриж», бойову машину піхоти на міномет «Васильок». У попередні дні ЗСУ знищили танки Т-72, а також новітні Т-80 та Т-90.
В одному з районів тимчасово окупованого Донецька було видно дим. Там могли ліквідувати окупантів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петра Андрющенка у Телеграм. У Донецьку знову не домовилися про обрання папи. У процесі роздумів принесли в жертву не лише боєкомплект, а й певну кількість окупантів, написав він. Водночас у місцевих телеграм-каналах стверджують, що дим піднявся у Петровському районі міста.
А президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Члени Ставки заслухали доповідь головнокомандувача ЗСУ, а також обговорювали оперативну ситуацію на основних напрямках фронту. Також керівництво розвідки проінформувало про можливі дії противника в найближчому майбутньому. Крім того, на засіданні порушувалось питання забезпечення сил оборони боєприпасами. Члени Ставки обговорили терміни надходження зброї та боєприпасів від наших партнерів. В Офісі президента додали, що на Ставці також говорили про захист інформації та запобігання її витоку. Цьому питанню було приділено значну частку їхнього засідання.
У Міноборони повідомили, хто керує обороною Бахмуту. Керівник оборони Бахмуту – бригадний генерал Гнатов Андрій. Керівник оборони Східного фронту, в зону відповідальності якого входить Бахмут, командувач ОС УВ «Хортиця» генерал-полковник Олександр Сирський. Також частиною Східного фронту керує командувач ОС УВ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський. Безпосередньо у Бахмуті здійснюють оборону комбриги 93-ї бригади полковник Паліса Павло та комбриг 3-ї бригади Національної гвардії полковник Півненко Олександр.
На цьому, друзі, ми завершимо наш блок новин з фронту, з того, що відбувається на фронті. Давайте коротко підсумуємо, тому що дійсно боротьба продовжується, війна триває, ми гідно вистоюємо і тримаємо нашу лінію. Власне, хочу відокремити новину про наш півострів, де власне, наші партизани ведуть свою діяльність, ведуть активну діяльність, знищуючи склади з боєприпасами нашого противника, де надзвичайно дорогі і дуже необхідні речі для росіян, яких вже немає і які вже не полетять на нашу землю. Зараз мова йде про ракети «Калібр», які дійсно вдалося знищити.
І не тільки це, також на окупованих територіях Донбасу наші збройні сили ведуть таку вогневу боротьбу, вогневу атаку і готуються до деокупації нашої території. Стосовно того, що російські війська отримують вже недостаток, мають дефіцит бронетехніки, відомо давно. І про це вчора говорив наш військовий експерт Владислав Жаворонок, інтерв'ю з яким ви можете послухати на нашому ютуб-каналі. Але до чого мова йде? До того, що росіяни зараз загнуті в кут, тому що не мають, знову ж таки, достатньої кількості техніки, ні техніки, ні живої сили. Ну, якщо стосовно живої сили, вони можуть просто взяти рядових мешканців Російської Федерації, тих, які не вміють воювати від слова взагалі, але це їх ніколи не хвилювало і зараз не хвилює, то бронетехніка – це дійсно вагомий виклик, оскільки Китай, як бачимо, на даний момент поки що не готовий напряму їм це постачати, попри навіть близькі відносини і розмову в Кремлі, яка відбулася буквально вчора. Іран, можливо, буде тим посередником, який і зв'яже ці дві країни комуністичного режиму. Але про це поговоримо згодом в наших наступних блоках. Ще є багато цікавої інформації. Дочекайтеся на даний момент.
Radio UA Chicago.